Місце: Москва, Шквандер-парк, метраж 200 км. Кімнати 5, санузли 4, висота стель 3, дизайн Дар'я Єльникова, коротенько. Великій молодій родині замовників було необхідно об'єднати дві квартири в одну і зробити з площі в 200 км функціональний і ергономічний простір. Результатом стала квартира з просторою вітальнею, чотирма спальнями та чотирма ванними кімнатами. Дизайн інтер'єру виконали в спокійному і сучасному стилі з природними матеріалами в обробці. Подробиця: для проекту потрібно було об'єднати дві сусідні квартири 150 км і 50 км. На цій площі планувала жити молода пара з двома дівчатками. Важливо було врахувати, що сім'я незабаром чекає поповнення. Крім того, в гостях часто залишається мама замовниці. Квартири ми об'єднали за рахунок загальної прохідної вбиральні в передпокої. Вийшло, що квартири відокремлені, але в той же час об'єднані, розповідає дизайнер. В результаті вдалося спланувати гостьову і майстер спальні, дитячу для дівчаток і дитячу для новонародженого, кухню-вітальню, 4 санвузли, 3 гардеробних і пральню. Найскладніше було опрацювати інтер'єр кухні-вітальні. У ній потрібно розмістити м'яку зону, кухонний гарнітур, барну стійку для перекусів, обідній стіл і робоче місце. Все це потрібно було пов'язати між собою. Для вирішення завдання по зонуванню кухні-вітальні ми скористалися відразу декількома прийомами освітлення, тобто підсвічування різних зон і різні покриття для підлоги в зоні вітальні і частини кухні їдальні, коментує дизайнер. 4 санвузли розподілили між домочадцями наступним чином. У загальній зоні розташований малий санвузол, біля дитячих ще один з двома раковинами. У майстер-спальні своя ванна з окремим входом з кімнати. У гостьовій частині теж передбачили санвузол з душовою. Проект виконаний в спокійних світлих тонах, але з вкрапленнями акцентних кольорів. Це було побажання самих замовників. В якості обробки в основному використовували декоративну штукатурку, шпалери і фарбу вибрали для стін в кімнаті новонародженого. В якості декору в дитячій дівчаток використовували м'які кольорові панелі, а в спальнях – панелі з горіха з розкладкою ялинкою. Замовниками спочатку був визначений бюджет ремонту, якого дизайнер дотримувалася на всіх етапах підготовки проекту. Більшу частину меблів і вбудовані предмети планують замовляти в Італії, а гардеробні будуть виготовляти на замовлення в Києві. Бренди, представлені в проекті: хол оздоблення, декоративна штукатурка, арте-стіле, підлогове покриття, керамограніт, леа цераміче, меблі, консольний столик, Андерсон Сонсоле, таблет, дзеркала, Феттелан Італія, банкетка Мінотті, освітлення, світильники, Делта Лік, кухня вітальня, оздоблення, декоративна штукатурка, арте-стіле, підлогове покриття, паркетна дошка, Фінекс, керамограніт, леоцераміче, меблі, кухня, лейшт, обідній стіл, обідні та барні стільці, кавовий столик, робочий стілець, все.
Цеттелан Італія, диван кутовий, крісла, робочий стіл, все, Мінотті, техніка Міеле освітлення, світильники вбудовані стильові і світильники на шині з вбудованим профілем. Делта Лікт люстра над кухонним островом і настінні світильники, Вібія, підвіс над обіднім столом, спальня, оздоблення, декоративна штукатурка, арти-стіле, підлогове покриття, паркетна дошка, інекс, меблі, ліжко, приліжкові столики і комод, все. Італія, килим, боцонцепт, освітлення, світильники вбудовані стильові, Делта Ліхт, підвіси над столиками Вібія, гостьова спальня, оздоблення, декоративна штукатурка, арти стіле, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, паркетна дошка, Некс меблі, стелаж, пуф, ліжко, тумби і банкетка, все, Мінотті, освітлення, світильники вбудовані стильові, вбудовані світильники здвоєні поворотні, світильник поворотний стильовий, все Делта Ліхт, підвіси над тумбами Вібія, дитяча для дівчаток, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, шпалери, Кол і син, підлогове покриття, паркетна дошка, Інекс, меблі, ліжка, твівздрат, комод і робочий стіл, Т іде, шафа Орней, поросторада крісло, Італія, диван розкладний, Мінотті, робочі крісла, боцонцепт, освітлення, світильники вбудовані стильові, світильники на шині з вбудованим профілем. Делта Лікт люстра, Моої Молгерс настінна лампа, боцонцепт, дитяча новонародженого оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, шпалери, Сціон, підлогове покриття, паркетна дошка, Фінекс меблі, диван розкладний, Флексформ ліхтія, це килим боцонцепт, освітлення, світильники вбудовані стильові, Делта Лікт, хазяйська ванна, оздоблення, керамограніт, леоцераміче та іцераміц, підлогове покриття, керамограніт, леоцераміче, гарнітур, Антоніо Люпі Ательєр Угесто Санфаєнс, душові двері, нішу, гола акрилова ванна і унітаз, віллеро і боч, шторка для ванни, Джацоп Делафон, змішувачі для раковини, клюді, душова система прихованого монтажу для душової, душовий комплект для ванни, виливши лійка і верхній душ для ванни, все. Броге гігієнічний душ, Веберт, освітлення, світильники вбудовані стильові, Делта Лік, дитячий санвузол, оздоблення, керамограніт, леоцераміче, підлогове покриття, керамограніт, леоцераміче, гарнітур, тумба стільниця, дві раковини, все, неютра, санфаєнс, душова огорожа, новеліні, ванна, ріго, шторка для ванни, Джацоп Делафон, унітаз, вілеро і боч, змішувачі, змішувачі вбудовані в стіну, душова система, вилив і верхній душ для ванни, все, роги, гігієнічний душ, Веберт, освітлення, Делта Лікт, гостьовий санвузол, оздоблення, керамограніт, леоцераміче, підлогове покриття, керамограніт, леоцераміче, гарнітур, Тумба і раковина, Неютра Санфаєнс, душова огорожа, Новелліні, унітаз, Віллерої Боч, змішувачі, Роге гігієнічний душ Веберт, освітлення, Делта Лік, малий санвузол, оздоблення, керамограніт і цераміц керамограніт, леоцераміче, підлогове покриття, керамограніт, леоцераміче, санфаєнс, раковина, Фалпер, унітаз, Віллерої Боч, змішувачі, змішувач підлоговий, Фалпер, гігієнічний душ Веберт, освітлення, Делта Лікт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.